Юрій Миколайович, ваші коментарі стосовно боротьби з корупцією в зазначеній сфері.
Я вам хочу сказати, що от саме цей спосіб боротьби, коли виключено зв'язок начальника з клієнтами, ну, начальника відділу, створення прозорого офісу – це якраз той інструмент, про який я говорю, що це є одним з найбільш ефективних способів боротьби з корупцією. Коли позбавили чиновників, вибачте за це слово, що я так вживаю, хабароємних функцій. Ось і все. Коли є правила гри, тоді вже чиновникам набагато важче вимагати хабар. Коли є правова визначеність. От знову звертаюся до своєї практики, зі свого досвіду. Раніше було як? Суддя приймає рішення на власне переконання. І зважаючи на те, що наша законодавча база, ну просто, вибачте слово, ніяка, коли один закон говорить інше, другий третє, а це четверте, один одному суперечить, то, звичайно, це є поле.
Суперечить один одному.
Навіть якщо б він і взагалі не зацікавлений в цій справі, завжди виникне підозра у сторони, яка проіграла, що тут десь хтось заплатив комусь і це є корупційне діяння. Зараз вже прийнято, я вважаю, один з основних моментів боротьби з цим. В Україні вже введено з цього року так зване прецедентне право. Тобто Верховний суд вже, якщо сказав точку зору, не так, як було раніше, коли одна колегія каже одне, зараз інше, а зараз 54 судді.
Угу.
Якщо вони сказали, що ця справа ось така, то вже всі інші, що стосується і цивільного, і господарського процесу, повинні вже дотримуватись, це вже є загальнообов'язкова норма права, вже повинні дотримуватися цієї норми права, і це вже виключає і значно зменшує корупцію. Тобто повинні бути чіткі і зрозумілі правила гри. Я це називаю іншим же словом формат. Є відомий відкритий формат, і тоді вже хабароємні функції вони зменшуються.
Що ж, переходимо з вами до наступного питання. Як я вже сказала, ви є депутатом Вінницької обласної ради від політичної партії «Фронт змін», але важливо, що ви обиралися по мажоритарному округу, вам виказали найбільшу довіру виборці.
Угу.
Як ви на сьогоднішній день працюєте? Чи ви забулися про виборців, чи контактуєте з ними, чи ні, будь ласка.
Ну, я думаю, що жоден депутат не скаже, що він не працює з виборцями, що він прийшов. Тому, чи працюю я з виборцями і в контексті боротьби з корупцією, щоб ми продовжили нашу тему.
Ну, звичайно.
Звичайно, мій досвід, який я отримав В ході боротьби з корупцією, боротьби з хабарництвом надає мені можливість ефективно боротися з бюрократією, боротися з чиновниками. Тому що, користуючись ефіром, я хотів би ще раз наголосити те, що я кажу при кожній зустрічі з людьми. Проблему можна вирішити тільки тоді, коли вона озвучена. Проблему можна вирішити з чиновником тільки тоді, коли винесена на публічну площину. Простих розмов, ну не бояться вони. Якщо це розмова на студії, да, чиновники це бояться. Ви ж самі знаєте, як тут вони хвилюються, коли йде телефонний дзвінок. Якщо тому потрібно переводити і використовувати ті засоби, ті інструменти, які є ефективними. Що є ефективними в боротьбі і в допомозі людям з несправедливістю, якщо так можна сказати. Це документ. Наші люди звикли, написав скаргу, відправив і все, і більше забув.
Угу.
А якщо ти написав скаргу і зареєстрував, ефективність, результат, отой штампик, що він стоїть, що да, піднімається виключно в 2, в 3, в 4 рази.
Тобто нюанс маленький. Угу.
Тому в мене є досвід, я знаю, чого вони хвилюються, за що переживають чиновники. І, звичайно, цей досвід мені дозволяє отримувати ті результати, які є потрібні, які є нагальні. От скажу на невеликий приклад. Візьмемо, ну не буду називати, тому що це, звичайно, не подобається. Близько біля Вінниці є місто. Мер міста, маючи більшість, яка сформована із різних політичних партій, захотів продати землю. Ціна в нього чомусь видалась 13 гривень за квадратний метр.
Дуже дешево.
Ну, 13 гривень за квадратний метр, коли я підняв документи, видається ця фірма, яка хоче купити, вона орендну плату більше платить, чим ця земля. Звичайно, я прийшов на сесію, я ж не депутат. Наші депутати там теж 3 чоловіка. З ними поборотися, ну, нереально, якщо вони вирішили комусь продати і щось з цього мати. Що ми зробили? Ми зробили так, як робить кожен журналіст. Ми поставили камеру, сказали: хлопці, будь ласка, голосуйте.
<laughs> І зафіксували це все.
Але знайте, що при цьому голосуванні ви порушуєте той закон, той закон і закон про доступ до публічної інформації. Що я можу сказати? Після цього голосування не відбулося. Вони зрозуміли, злякалися, перехвилювалися, не відбулося голосування. Але ситуація на цьому не закінчилася. Пішли далі. Перенесли на чергову сесію, вже по-іншому підготували документи, вже намагалися знову за ту ж саму кошти знову викупити ту саму землю. Тут уже, звичайно, публічності не вистачало, тому ми звернулися до правоохоронних органів. Я як адвокат, я як юрист, мені це легко, тому що я знаю, на що звернути увагу. Я просто взяв в звіті про оцінку землі два речення і направив їх в прокуратуру області. Перед сесією прокуратура області кожного викликала і задала ті питання, які потрібно задавати. І що ви думаєте? Також не продали, все, питання відпало.
Питання відпало, само собою.
На тій же сесії затвердили, що нормативну грошову оцінку землі, що вартість землі в цьому місці мінімальна повинна бути 90 гривень. 90 гривень. І так, з 13 гривень ми підняли до 90. А площа там більше 2 гектарів. То ви уявляєте, скільки мільйонів на одному місці.
То сума.